Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Київ – це столиця України. Слава Україні, друзі! Ну що, йде боротьба України проти рашистсько-фашистських загарбників. І в цій боротьбі ми поступово-поступово перемагаємо і змушуємо ворога піти з наших територій. А вони відступають і несуть величезні втрати, ці свинособаки. Отже, черговий день, черговий огляд на чергові цікаві моди, які ви зараз бачите на своїх власних екранах. Ці моди були виготовлені, їх виготовив, склепав, зібрав майстер-модороб Іван з міста Києва для одного нашого друга Ніка, який мешкає в місті, не пам'ятаю в якому місті, але мешкає він в Польщі, в різних містах. Отже, Нік, тобі велике вітання. Моди. Колись компанія Victorinox випускала подібні моделі, але, на жаль, вони зараз їх зняли з виробництва. Да вже давно зняли з виробництва, хоча я думаю, що вони випускались, вони б, ну, мали популярність у шанувальників компанії Victorinox, їх би, звичайно, б купували. Але чомусь, на превеликий жаль, в місті Ібах, де розташований завод, де перебувають менеджери компанії Victorinox, на жаль, вирішили інакше. Отже, це ми маємо два моди, а це, так би мовити, реальний персонаж. Це ціла лінійка з певних ножів, які дещо схожі, але деякі відмінності в них, звичайно, є. Розпочнемо, ну давайте по порядку. Так, це у нас Special Mechanik, це Victorinox Yeoman, а це Victorinox Yeoman Mechanic. Давайте розпочнемо з Special Mechanik. Ось такий цікавий багатопредметний ніж, в якому є хрестова викрутка на спинці, є комбо-відкривачка, лезо старого зразка, як бачимо, з арбалетом, і є пасатижі. Ну, пінцет, зубочистка, це зрозуміло. Зроблено це все в такому патріотично-українському стилі, жовто-блакитний колір і, так, знаєте, в натовпі можна себе так красиво ідентифікувати. Класний ніж, чесно кажучи, чому його зняли з виробництва, я навіть не знаю. Хоча він такий, знаєте, компактний, в ньому є необхідні інструменти, так, і Special Mechanik, спеціальний механік, в якому є пасатижі, так, все, що треба для механічної роботи. Так, є викрутка, яка хоч і незручно їй користуватися, але тим не менше викрутка є викрутка. Ну і є ось така комбо-відкривачка, яка також можна, її також можна використовувати як викрутку.
Чому зняли? На превеликий жаль, навіть він, бачите, двопредметний ніж, якщо його порівнювати з таким ножем, як Super Tinker, в мене є зараз на руках, так, Super Tinker, ну, вони, в принципі, однакові. Однакові по товщині, ну і на вагу вони також однакові. Але, як бачимо, тут більше інструментів у нас, ніж в цьому ножі дворядному, але тут є такий крутий необхідний інструмент, як пасатижі. Зняли його з виробництва, і це мінус компанії Ibach. Але, так, чесно кажучи, я б, наприклад, би користувався б таким би ножем. Ну, можливо, б викрутку б замінив би на штопор, і був би огонь, так би мовити. Тому що у мене завжди на кишені є така річ, як Victorinox Manager або Rambler. Це маленький, такий, знаєте, прикольний ніж, або на ключах, в якому завжди є ножниці, завжди є хрестова викрутка, і цим можна користуватись. Кастомні накладки, які зробив пан Олександр, досить цікаві. На нього вже, якщо не помиляюсь, робив огляд, але мова зараз не про нього, а мова зараз саме про цей ніж. Напевно б користувався б іноді періодично, навіть би носив би його на EDC, але тим не менше його вже з виробництва зняли. Це мод, який створив пан Іван. Комбо-відкривачка була взята від ножа або Bantam, або Waiter 84 мм, тому що комбо-відкривачка, якщо ми порівняємо їх, ось це стандартна комбо-відкривачка, яка йде від компакта. Це ніж у мене зараз Yeoman, про нього буде окрема мова. Поки давайте завершимо з цієї. Ну, давайте просто ще раз можна подивитись, яка різниця між комбою від Bantam Waiter і від комби, яка йде для ножів 91 мм. Special Mechanik. Ну що, відправляється до Ніка. Yeoman. Yeoman. Victorinox Yeoman. Три ряди. Якщо його порівняти з таким трьохрядним ножем, то, як бачимо, ну, трошки, трошки, трошки на 1-2 мм він товще. Але на відміну від цього ножа, тут немає шила, такого важливого предмета, і, в принципі, все інше є. Ну, по-перше, тут є досить чудова хрестова викрутка, якою дуже зручно саме користуватися як викруткою, на відміну від Special Mechanik або Super Tinker, де викрутка розташована саме тут. Далі. Є лупа. Ніж старого зразка, як бачимо, тому що лупа сірій оправі. Далі ножниці.
Найкрутіший предмет у віксів. Комбо-відкривачка, вона ж відкривачка для консерв, для пляшок, для банок. І викрутка. Ну і також маємо чудове лезо старого зразка з арбалетом. В нульцевому стані. Нік його придбав в Україні на OLX, досить недорого і задоволений цим придбанням. Накладки, як бачимо, теж в класному стані. Ну, трошечки тут заполірувати оці от речі і все, і буде просто вогонь. Класний ніж, який також знятий з виробництва. Ну і, звичайно, штопор, ну і ось такий гак. Теж, я думаю, що саме такий варік мав би багатьох прихильників на EDC. Знову ж таки кажу, тут, як бачимо, вони однакові за товщиною з супертінкером, але на відміну від супертінкера, викрутка тут дуже зручно розташована і дуже зручно користуватися. Такі справи. Yeoman. Класний ніж, знятий з виробництва. Ще раз кажу, і це на превеликий жаль. Ну і найпопулярніший ніж, скажімо так, це ніж, який дуже хочеться мати усім віксоманам, які так чи інакше захоплені модами. Це ніж, який зараз в мене в руках. Це Yeoman Mechanic. Найнайфаршированіший багатопредметник, в якому є все най-найнеобхідніше. Напевно, шила тільки немає ось такого, так? Було б тут би шило, стояло, його взагалі б ціни б не було б. А так, най-найнеобхідніше все, що треба для в місті, для роботи в місті, для міського виживання, так би мовити. У мене був вже огляд на мод Yeoman Mechanic десь півроку тому, якщо я не помиляюся, але тим не менше зараз ще раз хочу повторити, просто-напросто, на превеликий жаль, компанія Victorinox відмовилась від виробництва таких ножів, але, слава Богу, у нас є модороби, які можуть робити подібні екземпляри. Для цього потрібні лише запчастини. <laughs> Цей ніж можна зробити, ще раз кажу, наприклад, беремо Swiss Champ, викидаємо з нього там рибочистку, пилу по дереву, напильник, ряд з відкривачками, ось такими. Так.
Замість малого леза ставимо комбо-відкривачку і отримуємо ось такий топовий чотирьохрядник. Отже, що тут є? Давайте, багато хто знає, але тим не менше для новачків буде цікаво. Найкрутіші пасатижі, найкрутіша викрутка в правильному місці. Ну, так само, як і на Yeoman. Вони однакові. Далі. Лупа старого зразка, сірій оправі, ножниці, комбо-відкривачка, бантам або вейтер. Звичайно, можна взяти комбо від компакта, щоб зробити такий, знаєте, трушний, максимально наближений до оригіналу, але занадто дорого, тому можна все ж таки брати і комбо від Вейтер Бантам, і буде щастя. Ну і лезо. Чудове лезо, знову ж таки, як бачимо, арбалет старого зразка. Ну, в принципі, тут усі ножі, які зараз ви бачите на екрані, вони також всі мають арбалет. Ну і супертінкер. Ціняться вони. Давайте закриємо, щоб, не дай Боже, не царапнутися. Ціняться вони серед колекціонерів, серед любителів ножів Victorinox, саме ножі старого зразка, тому що вони більш міцніші. Ну і в принципі, серед чотирьохрядників, на превеликий жаль, компанія не випускає подібні ножі, хоча, я думаю, що б випускала б, він би був би найпопулярнішим серед усіх ножів. Ну, в принципі, кожен ніж можна докомплектувати. Ручка, пінцет, зубочистка, викрутку штопор можна зробити. Ну і взагалі ось така голочка. Темляк. Темляк робив майстер Данило з міста Кривий Ріг. Даня, тобі велике вітання. Ось кожен ніж комплектований саме ось таким темлячком. Все це їде до Польщі, до пана Ніка, який є українцем. Ну і, звичайно, в такому класному патріотичному стилі. Це все у нас зроблено. Плашка жовто-блакитна. Бачите, як шикарно і чудово все виходить. Два комплекти таких було придбано і вони були встановлені. Так що, друзі, ось такий огляд на такі цікаві ножі, які вже зняті з виробництва. Special Mechanik, Yeoman і Yeoman Mechanic. На превеликий жаль, вони вже не випускаються. Хоча, якщо В принципі, знаєте, ну, дуже б хотілося б собі саме такий екземпляр. Тому що на EDC більше, в принципі, в місті і нічого конкретно і не потрібно. Звичайно, що він більше за рахунок пасатиж. Ну, більше, ніж звичайно трьохрядний ніж, але ось ці, бачите, майже однакові. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати це відео. Дякую Ніку за те, що надав на огляд ці екземпляри. Відправляються вони до Польщі. Буде ще у нас один досить цікавий огляд найближчими днями. Так що залишайтеся на каналі, підписуйтесь, вболівайте за наших, за Збройні Сили України, за українську ППО, яка збиває російські ракети і досить успішно це робить. Русня тратить мільйони, навіть мільярди доларів на те, щоб знищити нашу інфраструктуру, але у них нічого не виходить, тому що світло є, газ є, інтернет є, все гаразд. Живемо, процвітаємо, розвиваємось і ще даємо мандюлей ворогу. Все, на все добре, всім па-па, слава Україні! Все буде Україна. Я вже казав про це і буду казати. Все буде гаразд, ми переможемо. Все, всім па-па.